Олена Василівна сиділа на лавці у затишному саді і сумом дивилася на свій просторий двоповерховий будинок. Здавалося, що от-от приїде ріелтор з договором купівлі-продажу, і вона підпише документи та передасть своє родинне гніздечко у чужі руки. Серце стискалося від думки, що це може бути помилкою. Чи правильно вона робить, що продає будинок, де вони з Андрієм провели стільки щасливих років? Важко підвівшись, Олена пішла до дверей. Вона так хотіла почути слова підтримки від Андрія, але його немає. 10 років щастя подарувала їм доля, а потім хвороба раптово забрала його, залишивши її одну. Будинок, до якого Андрій доклав стільки зусиль, надавав їй сил, бо кожен куточок був створений його руками. Вони збудували цей дім разом, почали нове життя після багатьох випробувань. Їхня історія почалася вже в зрілому віці. У них обох було нелегке минуле. В Олени перший невдалий шлюб, де замість підтримки вона отримувала тільки розчарування та скандали, а Андрій відновлювався після страшної аварії, в якій загинула вся його сім'я. Разом вони знайшли затишок та кохання, яких їм так бракувало. Олена любила пригадувати, як після кожного важкого дня вони танцювали біля каміна. Її донька Маринка також тепло прийняла дядька Андрія. І хоч на той час вона була підлітком, вони швидко здружились та знайшли спільну мову. У цьому будинку дівчинка виросла і згодом покинула родинне гніздечко, пішовши у доросле життя. Олена Василівна зайшла в будинок, ніби в чужий, не свій дім, і повільно зняла з полиці біля каміна фотографію Андрія у красивій рамці. Вона дивилася на нього, ніби намагалася знайти відповідь, як їй бути. Раптом вона відчула себе ніби в легкому танці, як колись вони з Андрієм танцювали тут, після весілля Маринки. Жінка зупинилась і приклала долоню до чола. Голова трішки закрутилася. Їй здалося, що Андрій тихо підтримав її рішення і схвально кивнув. Як раптом до неї хтось зателефонував. На екрані було обличчя доньки. «Мамо, привіт! Як ти там? Як справи?» – почувся радісний голос Марини. Олена посміхнулась і сказала: «Привіт, донечко. Та от займаюся продажем будинку, покупці знайшлися і ціну гарно пропонують». «Ну і правильно, мамо, я ж давно тобі казала, продавай той величезний будинок і переїжджай ближче до нас у місто». Голос Марини був впевнений та нетерплячий. «А хочеш, я підберу тобі житло поруч?» Олена Василівна заперечно похитала головою, хоча донька цього й не бачила. «Та ні, я вже маю на прикметі одну хорошу квартиру, також неподалік від вас. Терміново продають, і ціна мене влаштовує». «О, чудово!» Марина радо зітхнула, проте після цього її голос став трішки стриманим. «Мамо, а з продажу гроші ще залишаться?»
Олена Василівна трішки здивувалась, але відповіла: «Ну, звісно, залишаться. Я покладу їх на рахунок у банку, а відсотки допоможуть мені жити. Ти сама знаєш, яка зараз пенсія мізерна». І вона почала розповідати про свої плани. «От поїду з подругою на море, ми з нею стільки років не відпочивали. Та й посудомийну машину я дуже хочу, я щоразу в магазині на неї дивлюся». Проте раптом тон Марини змінився. «Який ще банк, мамо? Навіщо тобі стільки грошей? Ми з Ігорем планували машину поміняти, думали, ти нам допоможеш, а ти на море?» Олена спантеличено підняла брови. Вона не очікувала такого повороту. «Маринко, але ми ж з батьком і так вам багато допомогли. І квартиру купили, і меблі». «Та це само собою зрозуміло», – перебила її донька. «Батьки для того і є, щоб допомагати дітям. Ти ж не будеш все на себе витрачати?» Олені не хотілося сваритися з донькою, але її відповідь була твердою. «Маринко, тобі вже 37 років, і час самим про себе подбати. Ми з батьком вам і так багато допомогли, а далі вам треба самим заробляти. Може, ви просто подумаєте про зміну роботи, якщо вам грошей не вистачає». У відповідь донька тільки роздратовано хмикнула. «От бачиш, навіть у цьому ти нас не підтримуєш, а ми на тебе розраховували, а ти тільки про себе думаєш. Ну й живи, як знаєш». Розмова залишила неприємний слід у душі Олени Василівни. Вона навіть не уявляла, що донька так відреагує, але нічого не вдієш. Вона прийняла своє рішення. Через місяць після переїзду Олена Василівна вже повністю облаштувалась у своїй новій квартирі. Марина за увесь цей час навіть не подзвонила і навіть не привідала свою матір. А з переїздом їй дуже допоміг син її подруги Віри, Сергій. І зараз обидві жінки завершували розставляти дрібнички по квартирі. «Оленко, іди став чайник, у мене з собою булочки та печиво», – весело промовила Віра, оглядаючи затишну квартиру. А потім, трішки задумавшись, сказала: «А чого твоя Маринка з чоловіком не прийшли? Захворіли чи що?» Віра до останнього намагалася не торкатися цієї теми, але зрештою таки не втрималась. Олена Василівна зітхнула і сказала: «Та ні, не захворіли, просто жаба їх задушила. Розсердилася донька, що грошей на машину їм не дала». Віра похитала головою. «Не ображайся, Оленко, але я тобі скажу те, що думаю. Твоя Марина завжди була егоїсткою. Може, даремно ви їй ні в чому не відмовляли. Я пам'ятаю, як у неї були найкращі плаття, телефони та все найкраще. А весілля, яке розкішне було, і квартира трикімнатна, як казав твій Андрій, на виріст для онуків. І внука Артема ти також по гуртках водила, репетиторів оплачувала, планшети йому дарувала. І от тепер, коли ти нарешті вирішила пожити для себе, ти стала для них поганою.
Ще й Ігор, зять твій, добре олії у вогонь підливає. Може б, краще менше пив, а то скільки разів до тебе не приходив, завжди на підпитку. Олена махнула рукою. Та що там говорити? Ну, звикли, що я маю їм допомагати і все. Але це не так. Я хочу пожити для себе. Жінки продовжували пити чай, і Олена з радістю ділилася новими мріями. От би й потанцювати, і не смійся, ми з Андрієм часто танцювали перед каміном. Уявляєш? Подруга пильно подивилася на неї і сказала: а чому б ні? У нас в будинку культури нещодавно відкрили групу танців. Молодь туди не ходить, за таких, як ти, безліч. Іди завтра й запишись, мрії мають здійснюватись. Олена Василівна так і зробила. Їй дуже сподобався величезний зал із дзеркалами, захоплені люди навколо і сам викладач, який горів бажанням навчити цих людей отримувати задоволення від танців. У першому ж вальсі їй здалося, що поруч із нею знову був її Андрій. Одного разу, коли Олена збиралася на тренування, раптом подзвонив її онук. Бабусю, привіт. Мама казала, що ти тепер поруч живеш. Скинь свою адресу, я хочу до тебе прийти. Батьки, правда, на тебе сердиті, що ти їм грошей не дала, але не звертай уваги, вони завжди чогось хочуть», – засміявся Артем. Олена Василівна розцвіла від радості, коли почула голос онука, і навіть не стримувала своїх сліз. Дякую тобі, Артемчику, заради таких, як ти, і варто жити. Але пам'ятай, що щастя не купиш, його треба заробити. Тому розумно обирай професію. Артем голосно засміявся в телефоні. Та не починай, бабусю, я вже давно вирішив. Я піду на програміста. Професія цікава, прибуткова. Я не хочу залежати від інших.
Тим часом Марина таки змінила своє ставлення до матері і почала інколи навіть їй телефонувати. Можливо, вона все ще надіялась на фінансову допомогу, а може, дійсно змирилася з реальністю. Іноді вона навіть заходила в гості, адже тепер вони жили неподалік. Одного разу під час чергового візиту Марина побачила, як її матір з кимось розмовляє по телефону і явно фліртує. «Мамо, у тебе що, чоловік з'явився?» – обурено запитала донька. Олена загадково посміхнулася. «Так, у мене є чоловік. Може, ти думаєш, що в моєму віці це дивно?» Обличчя Марини просто перекосилося від презирства. А потім все ж таки Олена поділилася своїми планами. Вона справді була закохана у того чоловіка, а ще вони планують одружитися і поїхати на відпочинок в Італію. І ще Олена хоче переїхати до Віктора.
Мамо, ти взагалі думаєш, що ти говориш? Яка Італія, яке весілля? Та тобі ж 57. Твій Андрій був би в шоці. Олена зітхнула, але твердо відповіла. Марино, я жива і я хочу жити. Андрій мене зрозумів би, адже його більше немає, а я є, і я живу. А тобі я нічого не повинна. Все, що я могла, я для тебе вже давно зробила. І коли я приїду до Віктора, цю квартиру я планую здавати, а гроші підуть Артемові на навчання, а потім буде видно. Марина пішла, гримнувши дверима, а Олена Васильівна, посміхаючись, зручно сіла на диван. Вона відчувала, що життя триває, і треба радіти кожному моменту. А ввечері на неї чекав Віктор, і вони неодмінно будуть разом, бо вони цього хотіли, і вони нікому нічого не винні.